Тихо, травень, сонце лише. Ранок літній розбудило. На город швиденько вийшов суперфермер дід Кирило.
На своєму цьому полі попрацюю я доволі, восени врожай щоб мати, буду ріпку я саджати.
Тож посіяв дідусь ріпку у городі на горбку. Щодня їздив, сам сапав, міндобрива підсипав. Росла ріпка, як з води, щогодини, щодоби.
От земля так польова, добре й щедро рідна родить. Ріпка он стоїть яка, треба бабусю гукнути, ріпку нам пора тягнути. Бабо, ти сюди біжи, ріпку вирвать поможи.
Тягнем ріпку так і сяк, та не витягнем ніяк. Зараз буду я дзвонити, Мінки помочі просити. Мінко, донечко, порадь, як нам ріпку відкопать?
Треба думати, гадати, конференцію б зібрати, розіслати факси Квінці та Варварці.
Через день прийшов імейл бабусі і діду. Накривайте швидше стіл, з поміччю вже їду.
Вийшли всі на огород, узялись за ріпку. Тягнуть так і тягнуть сяк, а діла не видно.
Мишко люба, прибіжи, тягнуть ріпку, поможи.
За хвилину літачок сів на огород. Вийшла мишка сіроманка, прийшлась по господі.
Щоб врожай увесь зібрати, треба сил немало мати. Це раніше так бувало, коли техніки не мали. Непрості часи то були, ріпку за хвоста тягнули, а тепер нові підходи. Всі дотримуються моди. І сьогодні для людини появилися машини. Ними тільки управляють, урожай гарний збирають. Милі друзі, в нашому сторіччі за хвоста тягнути ріпку — це ж середньовіччя. Спосіб цей неефективний, ризику багато. Доки ми тут ось говоримо, там працює трактор.
Ріпку витягнуто з грядки в повному об'ємі. Де дід і де баба. Рішенню проблеми.
Стали дружно поживати, землю добре обробляти, щоб наступного теж року урожай зібрати нівроку.